Відповідь на питання, яка відповідальність, якщо в інтернеті замовити документи, які надають право на отримання відсрочки від військового призову та перетин кордону. Відповідь від адвоката Андрія Ювченка. І так, чоловік військовозобов'язаний замовив через інтернет за оголошенням документи, які надають право на отримання відсрочки та перетин кордону. Зокрема, це свідоцтво про народження трьох дітей. Чоловіки, які мають трьох дітей віком до 18 років, мають право на відсрочку від військового призову за сімейними обставинами та право на перетин кордону. І так, зазначена особа через мережу інтернет замовила такі документи, отримала три свідоцтва про народження дітей до 18 років та з зазначеними документами спробувала перетнути кордон. Але прикордонники виявили, що документи підроблені, викликали слідчо-оперативну групу поліції. Поліція вилучила зазначені документи, і яка відповідальність за такі дії? І так, відповідальність за частиною 2 та частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання до 5 років позбавлення волі. І так, відповідальність кримінальна за те, що ви замовляєте документи в інтернеті та використовуєте при отриманні відсрочки від військового призову та при перетині. Якщо у вас є питання, прокоментуйте, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у дірект. З повагою, адвокат Андрій Ювченко.